Добрый вечер.
Здравствуйте, товарищи. В соответствии с программой исследования космического пространства, сегодня в 14 часов 18 минут московского времени в Советском Союзе осуществлен запуск космического корабля «Союз ТМ-4».
Моє життя так склалося, що воно пов'язане було з маличку з постійними повідомленнями наших засобів інформації, що в той чи інший день здійснено запуск чи там космічного корабля «Восток», чи космічного корабля «Союз», чи космічного корабля «Союз ТМ», так? От. І ми в ті роки пишалися тим, що ми живемо в Радянському Союзі і маємо такі чудові досягнення, особливо в галузі космонавтики.
Сучасні учні знають все про чиновників і майже нічого про космонавтів. Українські журналісти наполегливо шукають скандали у життях політиків та ледь ненавмисне оминають стороною цікаві дані істориків. А дарма. Іноді саме вони володіють справжніми сенсаціями. Що об'єднує батька космонавтики Костянтина Ціолковського, козака Северина Наливайка та парафіяльний Тучинський костел? Чому досліди та відкриття фізика визнали не одразу? Щоб меншість керувала більшістю чи спонукала до спільних дій, кожна країна пропагує власну ідеологію. Так було тисячу років тому і, схоже, так буде й надалі. Певні держави зникають, натомість з'являються інші. Змінюються королі, релігії, правлячі партії, а громадяни покірно вбирають пропоновану інформацію. Чому настільки актуальною була тема космосу у повідомленнях радянських інформагентств?
Звичайно, в цьому є велика політика. Ми прекрасно всі знаємо, що Радянський Союз займався космічними проектами не тільки для того, щоб ми, учні школи, гордилися цим.
Звичайно, це пов'язано було із політикою, звичайно, це було пов'язано з гонкою озброєнь. От. <clears throat> Але ми на певному етапі мали величезні успіхи в цьому.
Радянські газети та радіо безперервно розповідають про досягнення у ракетно-космічній галузі. Окрім технологій, громадяни СРСР добре знають прізвище великих вчених та космонавтів, співвітчизників, багато з яких є українцями. Наскільки нам, сучасним українцям, близькі їхні імена і тема космосу?
Сама наука як космонавтика, яка була започаткована Кібальчичем, продовжена, скажімо, Ціолковським, Кондратюком, доведена до свого логічного завершення Сергієм Павловичем Корольовим, от, знайшла своє застосування і в сьогоденні. Нам, українцям, теж є чим гордитися, тому що і серед космонавтів, з того табору космонавтів, які відвідали космос, починаючи з 61-го року, були наші співвітчизники, а також і були люди, які мешкали, жили у нашому місті Рівне. Ну, зокрема, про нашого першого космонавта-українця помилково, мені здається, називають Каденюка. От. Але перший українець-космонавт, який полетів в космос, це був Павло Попович.
На початку 19 століття у Тучинському парафіяльному костелі відбувається подія, без якої складно уявити розвиток сучасної космонавтики. Гнат Ціолковський вінчається з місцевою дівчиною. Пізніше у них народиться батько відомого вченого, хлопчик на ім'я Едуард. Існують документальні підтвердження, які стосуються чоловічої лінії Ціолковських кінця 17 століття. Згідно з даними, Яків Ціолковський брав участь в обранні польського короля Августа II на престол, і його підпис значиться у документі.
В 1777 році один з Ціолковських свої маєтності у Польщі продав, переїхав спочатку в Бердичів, це по дорозі на Київ, а потім на Волинь.
Мова йде про діда відомого вченого. Він працює на різних чиновницьких посадах, зокрема адвокатом та писарем у Луцьку, Сарнах та Рівному.
І крім того, орендував землі. Відомі декілька документів, які зберігаються в нашому Рівненському державному архіві. Один з них датований 1811 роком.
Мова в документі йде про те, що в село Красовка в землі орендував у графа Ворцеля саме він.
Гнат Ціолковський був двічі одруженим. Від першого шлюбу народилася одна донька та п'ятеро синів, серед яких Едуард. Він рано залишається без мами, так само, як пізніше його син Костянтин. І у 14-річному віці поїде вчитися до Санкт-Петербургу, напевне, через взаємини з мачухою. На цьому місці і обривається волинська історія роду фізика.
У 1979 році на 14-х калузьких наукових читаннях бурю оплесків викликало повідомлення про те, що Константин Едуардович Ціолковський є прямий нащадок славного козацького ватажка Северина Наливайка. Дійсно, Константин Едуардович Ціолковський дуже гордився цим, що він є нащадком Северина Наливайка, і навіть його менший брат, який працював редактором «Калузьких відомостей», підписувався псевдонімом Наливайко.
Наймовірніше, брати були впевнені у причетності до відомого козацького роду. До 1939 року документи про реєстрацію шлюбів 19 століття залишалися при Тучинському костелі. Там мав би значитися запис про вінчання Гната Ціолковського та Ганни Сензимиржської.
Саме в 19 столітті в селі Коростятин, теперішня назва Малинівка, працював управляючим Гнат Ціолковський. Це дід майбутнього творця космонавтики Константина Едуардовича Ціолковського. Саме Гнат Ціолковський одружився з українською дівчиною з села Коростятин, і по всій ймовірності саме дівчина була з роду Наливайків.
Непрямим доказом причетності до козацького роду дослідники вважають помітки фізика у словниках. Поруч із виділеннями важливих формул і даних підкреслено прізвища Наливайко.
Єдиний документ — це є ось ці підкреслення в його рукописах, в його книжках цього прізвища. І саме через те, що він підкреслював ну, таким олівець був особливий, яким він креслив там свої розрахунки, ну, найважливіші речі він підкреслював. І підкреслене це прізвище. І з цього все це пішло.
У 1841 році батько фізика Едуард Ціолковський, який переїхав до Санкт-Петербурга, закінчує сучасний лісотехнічний університет. Протягом 2 років він служить лісничим у різних губерніях, а потім в селі Іжевське Рязанської одружується з Марією Юмашевою. 1857 року в них народиться майбутній винахідник.
Хлопчик підростав здоровим, прекрасним, енергійним, чудовим, допитливим юнаком. Але в 10-річному віці тяжка хвороба скарлатини дала ускладнення на слух. І хлопчик не міг навчатися в звичайній школі. Він був відрахований з 4 класу за неуспішність. Освітою Константина Едуардовича Ціолковського займалася його мама, але вона померла в 13, коли юнаку виповнилося 13 років. Більшої освіти Ціолковський не мав. Про себе він писав так, що я був самоучкою чистої крові. Що я був самоучком чистої крові. У 16 років, бачачи неабиякі здібності юнака, батько відправляє його на навчання в Москву. Навчатися в університетах Ціолковський не міг, так як він майже нічого не міг почути. Єдиним заняттям його була бібліотека.
Ціолковський читає багато книжок і особливо зацікавлюється дослідженнями Ньютона. Він експериментує та проводить досліди за гроші, які батько надсилає на харчування. Однолітки сміються із нестриженого та неохайного хлопця.
У 19-річному віці юнак повертається в Боровськ, здає екзамен і отримує дозвіл працювати вчителем початкової школи. Заняття в початковій школі було досить таки незначним. Через те він, крім занять в початковій школі, викладаючи арифметику і початки геометрії, займався, дававши часткові уроки для дітей Боровська.
Уроки Ціолковського згадують як справжнє шоу. Він демонстрував різні досліди і максимально використовував наочність. Тому, незважаючи на проблеми зі слухом, що створювало певний дискомфорт у спілкуванні, учні добре знали його предмети. Часто його популярність не подобалася адміністрації навчальних закладів. Часто його популярність не подобалася адміністрації навчальних закладів. Учні часто підсміються з дивакуватого вчителя, водночас глибоко поважають, беруть участь в позакласних експериментах і з надзвичайним інтересом спостерігають за придуманими Ціолковським літаючими апаратами.
Ліза Валенська до уроку підготувалася. Матеріал з фізики вона відповіла бездоганно, навіть зупинилася на комах і на крапках згідно тексту. Ціолковський уважно вислухав, підійшов до вікна, заклавши руки за спину, довго думав, повернувся і сказав так: «Ліза, ви приклали велику працю, щоб вивчити цей матеріал. За працю я вам ставлю відмінну оцінку. Але знань в такий спосіб ви не будете мати». Ліза про це згадує так, що я отримала відмінну оцінку, але вперше в житті я була незадоволена відмінною оцінкою із даного предмету.
Сучасники генія визнають не одразу. Котре про себе нагадає хвороба дитинства, через яку вчений був самоуком і не користувався загальноприйнятими правилами для позначення фізичних величин.
Але праці його на перших порах зовсім не опубліковувалися. Причиною було те, що він писав незвичайною мовою. Тобто, якщо ми позначаємо в фізиці довжина LS, то він писав просто словами DL, довжина. І так, написавши складну математичну формулу, вона була для читання досить складною. Через те редакції відмовились друкувати такі наукові роботи. Лише у 1934 році редакції переклали мову Ціолковського на звичайну мову.
Наукові розробки Ціолковського лягли в основу розрахунків з аеродинаміки. Також вчений вперше узагальнив питання щодо використання реактивних двигунів. Загалом Костянтин Едуардович написав майже 150 наукових праць і на доважок здобув славу письменника-фантаста. Чи повинна держава рекомендувати медійникам певні правила гри? Цензурувати однозначно ні. Проте як на рахунок пропагування фактів з минулого? Невже біографії вчених та космонавтів не цікавіші за політичні перипетії сьогодення? Напевне, комусь було вигідно, щоб українці мало знали про свою історію.